Так, ось з каністри дно вирізав, зробив ось отвори, пропалив. І ось каністра, це та ж сама, це верхушка виходить. Зараз будемо робити кришу. На газу нагріємо і вирівняємо. Уже он синички кричать, почули. І сидять он там, вон. Уже там сидять. <laughs> Ось таке відро знайшов. Воно, в принципі, ще ціле. Ну, зараз нічого. Все, ось так виглядає все. Ось годівничка. Так ось виглядає відро те, ну, погано видно. Побачимо, що воно буде. І ось годівничка. Гарно вийшла годівничка, звісно. Сижу, <clears throat> сижу, п'ю каву. Вон сидить синичка.